Пан Дмитро.
Нормально, нормально.
Нормально. Як буде дуже боліти, то кажіть, добре?
Ага.
Два роки я вже працюю тут на посаді лікаря-хірурга. Це дуже важка професія, важка як фізично, так і морально, психологічно. Тому що ти дуже часто роботу приносиш додому, і тебе не покидає думка, як хворий, чи все з ним добре. Плюс е, історії пацієнтів, особливо ті історії, які зараз, останнім часом, внаслідок війни, внаслідок цих всіх мінно-вибухових травм, які вони отримують. В них вчора було все, а сьогодні в них немає нічого. Діти, яких вони залишили, і їх просто ешелонами сюди скерували, тому що в них такі поранення, які інколи їм говорили навіть це несумісні з життям поранення, але нам вдавалося таких пацієнтів рятувати.
Якщо пацієнт попадає з такими ранами, мені його дуже шкода, і я хочу максимально йому допомогти. Зробиш перев'язку, чи там промиєш ту рану, там просушиш, і стає якось людині психологічно легше, та й в рані це дуже замітно, тобто вона йде на покращення. Я хочу максимально допомогти йому зменшити його біль. Те, що я зараз роблю для пацієнтів, я вважаю, що це є моїм покликом, тобто я повинна це робити. І навіть попри війну, ну хто як, я одна там не захочу, там ще один не захоче, а хто буде допомагати?
Я добре пам'ятаю взагалі день, ніч, коли почалася війна. У мене, власне, якраз було нічне чергування тут. І тільки-тільки вдалося перший раз прилягти в четвертій годині, коли вже в п'ятій годині ранку дзвонить телефон, ну, рідних і кажуть, що почалась війна. Просто за якісь лічені, напевно, можливо, годину чи за скільки зібралося все відділення. Тобто всі були на робочих місцях, і це були всі, і медсестри, і лікарі, і всі так згрупувалися, ну, всі працювали нон-стоп. Я не знаю, скільки ми не виходили з лікарні. Ну, я не виходила, по-моєму, півтори доби.
Коли обстрілювалася Західна Україна і також і військові бази в Західній Україні, в нашу лікарню було госпіталізована безпрецедентна кількість одномоментно постраждалих людей. Це було більше ніж сімдесят пацієнтів одномоментно, і з тих сімдесяти пацієнтів усі сто відсотків потребували невідкладної негайної операції для порятунку життя.
Ми навіть не розуміли, скільки ми тут часу, тому що ти на емоціях і роботи було дуже багато. Хлопці поступали надскладні, були такі, які зразу поступали в реанімацію.
Е, Були такі, яких ми зразу брали в операційну. Ну, було дуже складно.
Нам довелося набагато більше працювати і частково також вчитися.
Коли приїжджали ешелони зі Сходу з пораненими, коли в нас сталася трагедія в Яворові, ми прийняли тоді багато хлопців теж.
Найбільше пацієнтів до нас привозять з усіх регіонів, в яких ведуться активні бойові дії. Це є схід України, південь, і в перший період війни це була північ. Це були і діти, і старші люди, і батьки. Тобто фактично страждало цивільне населення. Ми пролікували більше ніж шість тисяч пацієнтів.
Про війну, як би не казав, як би ти не казав, ти не розкажеш, якщо ти сам цього не бачив. Це ж ми привикли, там по телевізору подивимося, да? Кіно там. Це кіно. А на самом деле це, це такий страх. І так, і не такий страх за своє життя, як за життя своїх дітей і онуків. Приїхали сюди до Львова із Харкова. Потрапили ми із тяжким пораненням мого сина у черевну порожнину. Це була ворожа бомба, чи міна, чи не знаю що. Хати не стало зовсім, даху теж. Яким-то чудом вижили я і внук, не знаю досі яким чудом. Батька скалічили, мого чоловіка, скалічили мого сина. Ми були в хаті, це було пів на першу ночі, ми лягли спати. І коли я почула, що десь вже зовсім близько загриміло, думаю, де мій внук? Надо ж хоч глянути, вони ж вічно там сидять в телефонах в тих. А він уже біг до мене. Ну, це були секунди. Я встигла його затовкати до ванної кімнати і встигла крикнути своїм хлопцям: вставайте, вставайте. І все. Це було двадцять секунд. Більш накрило все, що мало. Поранення наскільки серйозне, що нас через місяць доправили сюди, до цієї лікарні во Львові. Гарні лікарі тут. Роблять все можливе. Надіємося.
Історій дуже багато. Історій надзвичайно багато, в кожного вона якась особлива. Є зовсім молоді хлопці, які приїжджають з ампутованими верхніми кінцівками, з ампутованими нижніми кінцівками через, власне, якісь розриви цих снарядів, через артилерійські обстріли. Є люди, які втрачають там всіх своїх рідних, і їх доставляють сюди просто. Вони, ну, реально сім'ї немає. Залишився, наприклад, там батько один, хлопчик загинув, жінка загинула. Доставили чоловіка з ампутованою нижньою кінцівкою. Ну, кажу, історії просто <laughs> незліченна кількість.
Боляче на них дивитися, тому що отак є в тебе все, і тут в одну прекрасну мить в тебе немає нічого.
Я ніколи ні від кого не чула, що когось там хтось чи втомився, чи комусь важко. Навіть таких розмов немає. Хоча, звичайно, що важко, важко всім. Всі працюють на ентузіазмі, на такій любові до роботи і любові до людей. Винагорода, коли хворий йде додому своїми ногами і каже тобі дякую. <laughs> Або як сьогодні на прощання обіймає тебе. І ну, коли ти бачиш, що він здоровий, що ти йому допоміг, от тоді це найбільша винагорода.
Я бачу результат, і я, ну, я вам скажу, я пишаюся тим результатом. Допомогти пацієнтові – це дуже велика така місія наша.
Якби нам не допомагав Бог, нам би було дуже важко. Я думаю, ну, що кожен лікар, коли йде на якесь там чи, чи втручання, чи коли щось, якісь, може, має сумніви, він звертається до Бога однозначно. І це сила, яка нам завжди, яка нам допомагає. Звичайно, що ми в тилу, якщо так можна сказати, але це фронт, так? Однозначно. Ми постійно на фронті.